Всім привіт! З вами я, Остап і. Ой, Остап X п'ять Pro, і гляньте, що я зробив для Мурки. Аж тут сидить моя. О. Ой, гляньте, моя. Маня, Мася. Що ти, лисо, плакі-плакі. Ось тут вікно є, тільки через нього нічого не видно, тільки Мурці світло. І гляньте отут, що я зробив. Помітили цю башню? Так. Мура. Кс-кс. Кс-кс-кс. Мура, кіся. Іди на сюди. Мя. Мяу. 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 Ось. Та що ти ховаєшся? Ми ж тебе бачимо. До речі, це з планета кіно. О, планета кіно. Почекайте. О, планета кіно. Просто. О, дивіться. О, е. Ні? Я ще світло вам включу, щоб все було краще видно. Кс-кс. О. Кіся. Є, що в мене є? Що? Що то? Що це? Так? Я. Це моя. О, вона кусатися хоче. Добре, зараз я її попрошу, щоб вона вийшла і ви на неї ба... О, бачите, я казав про вікно, бачите, воно тільки звідти видно. Зараз виключу світло. О, бачите, тільки з, ну, зсередини видно. Я не знаю, що так, але. Ну, не знаю, то кожен так має собі. Що так? Що таке? О, все. Добре, зараз я покличу Мурку. Пройшло пару секунд, я попросив Мурку, щоб вона вийшла. Що? Що ти, Муя, плакі-плакі, или мукукука? Ось ти наша. До речі, гляньте, у неї хвостик якийсь, ну скажіть, полосатий. О, дивіться, знову лізе. Оп. О, тепер ми можемо на неї подивитися. О. Кс-кс. Мура. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Дивиться своїм очком маленьким. Добре, всім па-па, з вами був я. Чекайте другої частини, тільки я не знаю, чи вона буде. Ну, коротше, все побачимо. Якщо вийде у мене, то буде. А якщо мама не дозволить, то не буде. Побачимо, може, її взагалі не буде. Залежить від того, скільки ви лайків поставите. Якщо це відео набере багато підписників і багато лайків, то я зніму другу частину. Па-па.
Перше давай я.